Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Ферма в Карпатах. Мене звати Паша. Я вас дуже всіх радий бачити. Сподіваюся, ви мене раді бачити. Так, ми йдемо до нашої корівки Мілки. Перепрошую, Міцьки, дуже їх путаю. Несемо їй хлібчик. Даємо їй з рук, щоб вона до нас звикала. Сьогодні зранку був такий неприятний досить інцидент. Я її, чесно, її ледве здоїв. О, їй сідала муха на передню ногу, і вона настільки била, що то капець. Я не міг здоїти, я її навіть боявся. Чесно, я її дуже сильно боявся. О, сподіваюсь, надалі вона буде легше доїтись. Ось вона. Міцька. Міцька. Вона, до речі, ось як сьогодні. Красотіще, звісно, дуже гарна, но дощу немає. Даже. От наше чудо-юдо. На. Ого, з першого разу. <laughs> Ніфіга собі, капець. Ми пробувати далі. От, дивись, так, тиждень, другий, і вона буде така ручненька, ручненька. Боже, боже, я й боюся. <laughs> Боже. Ай, да. Так, спокійно, да? Хороша. Так, то спокійно, але чесно, дуже боюсь, щоб бідне мене рогом. Чесно, дуже боюсь. <laughs> Я ся бою. Ну так то вроді хороша. Ужас. А, до речі, я й надів наголовник. Зняв із ріжок її. Потрібно на ріжках то і боляче, і я дивився, то і дійсно боляче. Ой, хороша, хороша, хороша. Ну, наче все добре. Муху вона, звісно, не любить. Боже, я ся бою. <laughs> Отож, отак, потихеньку. І я до неї звикаю, вона до мене звикає. Отакі у нас справи. Нового в нас нічого немає. Вона пішла до мене. О Боже! Міцько <laughs> мене не валить. Господи, чесно, дуже боюсь. Не знаю чому, але можливо, тому що при дойці вона б'ється, можливо, через те я її боюсь. Ну, все рівно я не знаю, що вони там публікуються. Можливо, вона мене плесне рогом, не знаю. Хороша. Завжди кажу, хороша, спокійна. О. Ну, ви характер поняли. <laughs> Ей, бо не можу. Буває. Отож, нового у нас взагалі нічого немає. Дощу у нас по-прежньому так і нема. Засуха шалена. Просто, ну, дивіться, от, тут все випалено, ну, трави, трава суха, трави немає, кормити нема чим. Коротше, одне місце, коротше, тут у нас. Ох, нового у нас взагалі дійсно нічого немає. Хочу продати свої качки, тому що тримати їх зараз дійсно дуже важко, води реально води немає просто. А качкам треба дуже багато води. Та якщо чесно, дуже мені набридли. Де не йдеш, там качка, де не йдеш, там качка. Качка за собою залишає подарунок. Подарунки мене взагалі бісять. Заказав собі е, інкубаційні яйця курей Лехтергендерен, якось так. В общем, то сині яйця. Ми поклали під дві квочки. Сподіваємось, цыплятка будуть. Дуже чекаю. <laughs> Отож. Що ще у нас такого? Нічого. Сьогодні вихідний, слава Богу. Корівка пасе. Ну, наче все добре. До речі, оцей бік коровка все ж таки дала мені відчистити. Хоч мені тут вдалося нелегко, але я це відчистив, слава Богу. Тепер корівка має дуже доглянутий вид. О, не дуже. От дивіться, отак вона при дойці б'є ногами. Отак. Ганяє мухи. Ну, то капець, ну просто такий мах має. Не знаю, ну, здається, вона гімнастка. Ох, краса капець. Дуже красиво. Прям Швейцарія. <laughs> Міцька. От якщо зараз піду від корівки, вона дивиться за мною, як я йду. Пробує йти за мною, але ну, так вона наприклад не, не може. А отак тепер сиджу біля неї, кличу, вона взагалі не йде. Не йде, не йде. Я ще собі подумав, якщо буде о, в неї теличка, то відсотків вісімдесят, що я залишу її на корівку. Тому що як ніяк за телички е, Якщо, ну, як сказати, якщо ти хочеш для себе корівку, то з телички це самий варіант, тому що теличка до тебе з самого дитинства звикає, вона тебе любить, вона буде дуже сильно любити, ти до неї дуже звикаєш. А ось так, як я купив корову, да, я до неї взагалі не звик. Якщо я до неї швидко звикаю, то вона до мене взагалі не може. Вона так по-прежньому боїться мене. Та й не тільки мене, всього боїться. Хоч вона і стала більш спокійна, але все рівно це не те, що я шукав. Я шукав більш спокійну, але, на жаль, ну, я надії не втрачаю. Я думаю, що з плином часом, з плином часу вона е, більш звикне до мене. Я ж їй постійно даю тричі в день добавки. Даю їй соняшниковий шрот. Такий не пресований, а розсипчастий в мішках. Вона його дуже-дуже сильно любить. І отак періодично приношу їй кілька грінок хліба і даю з рук. Ой Боже, сім вечора я вже би спав. <laughs> Міцька. Хороша. Люблю її, але вона мене щось ні. Не по душі. Але так дуже гарна. Отож, друзі, часу у мене просто знімати, е, як її заганяю, виганяю, немає. Тому знімаю тільки тоді, коли можу. Тож, корівка вим'ячко гарно прибавила. Їсть вона, як я казав, соняшниковий шрот. Дуже рекомендую. Жирність молока, жирність в молоці піднялась, молоко стало дуже смачне. Хоч воно і було смачне, а було досить слабке. Тепер молоко стало ще більш смачне. Бачите, оце... О, міцька. Вона їсть сіно. І дуже легко. Вчора вечором дала чотири літри молока. Просто дуже е, великий проміжуток, проміжуток часу е, лактації. Наприклад, я їй дую зранку о шостій, а вечором дую о двадцять другій. Да, ласточка моя.
Ось так. Тож, друзі, за україномовний контент підписочка. Це обов'язково. Знаєте, дою і думаю собі. От розмовляю я... О, Міцького. Ось розмовляю я українською, так? Хоча, ну, в житті розмовляю, ну, на закарпатському діалекті. От думаю, от якщо б я з вами так, ну, о, спілкувався на закарпатському діалекті, скільки, скільки слів ви б зроз-, ви б зрозуміли? Мені здається, ну, відсотків тридцять, тому що навіть слово «тому що» ми ніколи не використовуємо. Ми кажемо «бо». <laughs> Просто не тому що, а бо. Ось, мені просто дуже цікаво, якщо ви просто почули, як ви це, знаєте, як е, букви наші, слова непонятні. <laughs> Боку і почну поштеревеняти по-своєму, а кому там пойме, вообще нікого. Ні? Каже, йо. Отож, друзі, корівку я вже подоїв, подоїв я її вже дві години назад. Просто часу знімати відео дійсно немає. Всякі якісь клопоти, клопоти, туди-сюди, туди-сюди. А от бичка, я, я сьогодні бичка не показував. <laughs> Що ти там? Лапочка. Дуже хороший. Персик. Я думаю, він буде персик у мене. <laughs> Ну, цюки-цюки. То, слава Богу, бичок їсть. Корівка вже відпочиває. Отож, друзі, як там люблять казати тепер, підтримайте українськомовний кон- контент, да? <laughs> Не знаю, якщо вам подобається, підтримуйте, звісно, підтримуйте. Це мене дійсно мотивує. Мені приємно викладати відео, дійсно приємно. Тому що я все ж таки я вірю, що сільське господарство ніколи не пропаде, тому що це є невід'ємна частина людського життя. Отож, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, не знаю, як, як зручніше, залишайте коментарі. З вами був Паша і канал Ферма в Карпатах. Всім хорошого дня, доброї ночі.